Один цар дуже прагнув побачити Бога. Він покликав наймудрішого з мудреців і запитав: як можна побачити Бога? Був полудень. Мудрець вивів царя у двір і сказав: «Поглянь на сонце». Цар підняв очі, але швидко відвернувся. «Не можу, занадто сліпуче світло». Тоді мудрець промовив: «Якщо ти не можеш дивитися на сонце, яке створив Бог, то як зможеш поглянути на самого Творця?» Бог не раз відкривав себе людям – Аврааму, Мойсею, Іллі, а найбільше – в Ісусі Христі. Та світ не впізнав Його. Але через хрест і Воскресіння Бог відкрив себе нам, щоб ми побачили Його не очима, а серцем. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Якщо вам подобаються притчі та мудрі історії, залишайтеся з нами, підписуйтеся на наш аккаунт.